Українська музика ніколи не стане світовою. Звучить жорстоко, чи не так? А може, це і є правда? Чому наші таланти лишаються лише для нас? Що нам заважає для того, аби стати всесвітньо відомими? Мова, менталітет чи байдужість? У цьому відео не просто думки, а розбір, що нас стримує від глобального прориву. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE, і сьогодні ми будемо говорити на цю тему. По-перше, я хочу сказати, що усе, що тут буде перечислено, стосується тільки тих молодих артистів, які не дібрались до великих сцен. Готуючись до відео про Q-pop, яке вже є на каналі, я собі ставила запитання, а чи стане колись українська музика такою ж популярною, як казахська музика стала популярною у Кореї, Японії, взагалі в найближчих країнах світу? І спочатку я була дуже оптимістична, і за моїми розрахунками, так, українська музика могла і може стати відомою прямо на всі сто. Але пізніше я зрозуміла, що, мабуть, ні. І от чому ні, сьогодні будуть ці аргументи за, проти і так далі.
Ride it, slide it, body, get inside it, come on, touch my body.
Перша проблема, яку нам потрібно подолати для того, щоб ми стали світовою індустрією, є мова. Так, ми співаємо далеко не англійською, або не китайською, або ще якоюсь, окрім російської, яка є загальновживаною. Що ж роблять в такому випадку артисти? Артисти або співають англійською мовою, або перекладають свою пісню англійською і випускають як ексклюзив. Про паралельні релізи, ну, ми можемо сказати про гармоніку «Время и стекло», яка стала популярною рік тому.
D J play electronica. I wanna hear that sick harmonica.
Що тут могла би бути реклама якоїсь англійської школи, але я поки ну, нікому ще не відома, тому мені не заплатили за це. І цим я не хочу сказати, що всім потрібно бігти прямо зараз вчити англійську. Ну, взагалі не так. Друге вирішення цієї ситуації – це просто робити настільки якісний саунд, настільки якісне просування, щоб іноземцям, які будуть знаходити українську музику, просто було все рівно, якою ми співаємо. Так само зробила і Корея зі своїм кей-поп, і багато інших світових музичних індустрій.
Ride it, slide it, body, get inside it, come on, touch my body.
Друга наша проблема в цьому топі – у нас немає потужного експорту. Що я маю на увазі? У нас існують, звичайно, хороші лейбли, які щось роблять, які якось просувають музику, і вони працюють справді добре. Але вони всі налаштовані на локальний ринок, тобто на Україну. Натомість ми повинні бути налаштованими на глобальний. Тобто це не тільки Україна, це інші ближні країни, які нас оточують, на жаль, деякі.
Якщо порівнювати все-таки з нашими сусідами, а порівняння з сусідами, на жаль, сьогодні буде багато, то у Росії був вихід на Ес ен де країни. Саме тому російський ринок був популярний серед інших країн, і саме тому українці, білоруси, казахи та інші національності їхали в Росію працювати. Що нам потрібно робити в цьому? Ну, по-перше, створювати лейбли або хоча б агентів музичних, які будуть налаштовані на експорт музики глобально, а не тільки по Україні. Наприклад, ми можемо взяти Корею. Корейський поп колись, на жаль, або на щастя, був не таким популярним, як зараз. Ринок Японії був великим, також ринок Японії був перенасиченим тим, що туди йшли працювати всі країни. Натомість, що зробила Корея? Ну, спочатку стала запозичувати якісь моменти в Японії, тим самим розширяла свій ринок, і тим самим корейський ринок потім став більшим за японський. Після того, як ринок з Японії був тісно налаштований, гурти другого покоління стали активно їздити в Америку і показувати Америці, що корейці вміють робити і поп, і рок, і все останнє. Саме так зараз у двадцять п'ятому році абсолютно всі корейські лейбли відправляють на Америку свої гурти. Якби вони не налаштували ці зв'язки з Японією, до Америки їм би було б дуже далеко.
Ride it, slide it, body, get inside it. Come on, touch my body.
Культура відміни. Можливо, ви зараз скажете, що це взагалі нам не потрібно, навіщо нам, в принципі, бойкотувати, відміняти наших людей, нам потрібно підтримувати наших, і ви праві. Нам потрібно підтримувати наших, але не забувайте, що артисти – це такі самі люди. Не всі люди заслуговують як на підтримку, так і на кенселінг. Тож, хто, як, навіщо і що потрібно робити для того, щоб була ця культура відміни? І взагалі, навіщо вона існує? Зараз ми розберемось. Ну, по-перше, культура відміни – це соціальне явище, при якому людину або групу людей публічно критикують і бойкотують через висловлювання або дії, які були неприйнятними для суспільства. Тобто зараз я не говорю про ці випадки, коли хтось із популярних людей сказав, що йому не подобається, наприклад, рожевий колір, він не розуміє, як цей колір може подобатись іншим, і все, за це його треба кенселити. Взагалі ні. Я говорю про ці випадки, коли люди популярні виявляються із не дуже нормальними нравами, якщо ви розумієте, про що я. Коли люди не можуть визначитись, з ким їм буде краще, зараз поясню щодо ось цього, що я маю на увазі. Ви всі пам'ятаєте, мабуть, або хоча б чули про гурт «Яка різниця?».
Так от, до двадцять другого року гурт «Яка різниця» був гуртом «Какая разница». Потім, двадцять другий рік, вони підтримали, звичайно, Україну, залишились в Україні, стали співати українські пісні, номінації на українські фестивалі. Загалом, ніби все чудово. Але в двадцять третьому році гурт розуміє, що через ринок ес ен де, тобто через Росію, куди найлегше прийти на цей глобальний ринок, їм було і зароблялось краще, і жилось краще, і вони знову хочуть туди. За що гурт навіть не вибачається, говорить, що це був їх якийсь принцип, і знову вони какая разниця. Тож, що гурту зараз заважає вибачитись, сказати: вибачте нас, будь ласка, ми не думали, там ще гірше, ніж було в Україні, ми повертаємось, ми знову яка різниця, або якась інша українська назва, і ми будемо з вами, прийміть нас. От що їм заважає знову, по суті, змінити свої погляди і знову бути в Україні? Так, напишіть зараз свою відповідь у коментарях, я дам вам п'ять секунд, а потім скажу відповідь. Правильно, їм нічого не заважає так зробити. Культура відміни заключається в тому, що будь-яка відома людина, в якої є хоча б грам якоїсь відповідальності перед людьми, вона не може взяти і просто так зробити одне, друге, а потім третє. Тобто їй спочатку потрібно думати перед тим, щоб щось говорити або казати, або транслювати на свою аудиторію. І я вважаю, що культура відміни має бути не тільки по відношенню до співаків, а й по відношенню до будь-яких відомих людей, тобто блогерів, ведучих і так далі. Приведу вам простий приклад не з музики. Пам'ятаєте Богдана Буше і його «Якщо ти не поголена, ти не десять з десяти»?
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Він це сказав тоді, коли він мав пробуватись на роль ведучого на новий канал. Що зробив новий канал? Звільнив його, знайшов йому заміну, чи вибачився хоча б за нового ведучого? Ще краще. Вони найняли інтерв'юерів, яким заплатили для того, щоб ці інтерв'юери не говорили і не питали нічого про ці скандали. Згадаємо, ці скандали шуміли дуже довго, і якби це були не покупні інтерв'ю, то будь-який інтерв'юер запитав би про цю хвилю хайпу. Але натомість ніхто із них не сказав нічого про це. Саме тому я вважаю, що вони куплені. Чому так сталося? Тому що немає культури відміни. От і все. Тож культура відміни передбачає, коли людину відміняють, це не повинно просто якийсь срач народу на цю людину литись. Ця людина має втрачати контракти, концерти, реклами. А якщо це єдиний заробіток людини, вона втрачає гроші свої. Нам потрібна культура відміни.
Ride it, slide it, body, get inside it. Come on, touch my body. I know that you
На противагу культури відміни завжди буде культура підтримки своїх, якої у нас також, на жаль, немає. Чому немає, ми будемо розбирати далі в цьому блоці відео. Багато хто досі слухає російську музику. Саме тому прямо тут і прямо зараз я починаю неочікуваний топ відмазок від прослуховування української музики.
Перше місце.
Українська музика не конкурентна з російською, тому люди слухають російське.
Друге місце.
В Україні не роблять того, що роблять в Росії.
Третє місце.
У нас популярне тільки те, що неякісно, що якісно, має шістсот-сімсот прослуховувань. Так от, що я хочу сказати? Саме слухачі визначають, що сьогодні популярно, що буде популярно завтра. Тому, якщо ви слухаєте російську музику, звичайно, що те, що у нас є, буде мати шістсот-сімсот прослуховувань. Алло! Мені просто не налазить, типу, на голову, як людина взагалі це могла написати. Про це, звичайно, говорили і самі співаки. Наприклад, ось така буде відповідь від Райчу.
Дуже жорсткий дисонанс, коли е, от у нас є ці блогери, які там ходять, запитують людей, а ви слухаєте російську музику?
Мгм, мгм.
І, типу, вони там кажуть, ну, звісно, типу, да, я ж з Харкова, ну, вся фігня. Е, і, типу, ну, багато таких історій є. І, типу, і ці блогери постійно наводять аргумент, що не треба слухати російську музику, тому що від, через то летять ракети.
Мгм.
Я з цим, я вважаю це дебільний аргумент.
Е.
Я вважаю, що треба якраз таки от, за, ну, типу, казати, що не треба слухати російську музику і робити там, хто робить дось російську, тому що е, ті, хто роблять дось російському зло, е, наприклад, якщо ми уявимо таку е, абстрактний якийсь вакуум, якусь бульбашку, да, е, то, ну, людина якась, яка почує ну, російську мову, російськомовні треки, чим вона відразу автоматично може подумати, що це русський реп.
Мгм.
Типу.
Ну так,
Це ж не може бути українським репом, типу, бо багато хто каже, да ми на харківському читаємо. Типу. А, от, а щодо людей, які досі там слухають російську, просто, ну, не, оцей аргумент щодо ракет, він настільки притягнутий, ну, типу, там, якщо порахувати, ну, ну може одна ракета за весь час полетіла в нас, нам треба відокремлення культурне.
Також про це говорив і Клонекс. Якби всі не слухали ру-реп, тоді людям прийшлось би шукати щось своє. І повірте, все розвивалось би у сто разів швидше. А наразі більшість ставиться до українського репу як до екзотики чи якогось приколу. Бо укрреп – це несерйозно і не може бути серйозним, так вважає більшість. Наступний наш пункт – це піратство. Піратство – це незаконне прослуховування музики. І що ми можемо зробити для того, щоб слухати законно? І взагалі, що таке законність прослуховування? Ну, по-перше, це слухати на офіційних платформах. Усім любителям слухати музику в Телеграмі – привіт! Це для вас.
It, come on, touch my body. I know that you
Зазвичай артисти грузять на YouTube, на YouTube Music, на Apple Music, Spotify і багато інших офіційних платформ. Також я не розумію, чому ми можемо підтримувати російську музику, офіційно слухаючи, офі-, оф-, ну, тільки вдумайтесь, офіційно слухають тридцять відсотків українців російську музику. Але при цьому чомусь ми не можемо слухати свою музику офіційно. Про незаконність прослуховування, звичайно, є дві думки і серед артистів. Наприклад, послухаємо сторону, яка проти прослуховувань на неофіційних платформах. Наприклад, Ангеліша, коли її запитали, де можна послухати в Телеграмі, вона сказала, що її творчості ніколи не буде на піратських платформах. Однак друга думка, яка, в принципі, і не забороняє слухати в Телеграмі, це Пакітка. Він сам грузить свої треки в Телеграм разом з текстом. Дивно, але право його. Я вважаю, що ви можете слухати офіційно або неофіційно, тільки якщо артисти дозволили. Тобто, якщо сам артист, як Пакітка, вигрузив у свій телеграм-канал свій файл, ви, звичайно, можете його слухати, скільки влізе, але також думайте про те, що для когось це праця, прям мало не єдина праця. І я не думаю, що вам хотілося б отримати п'ятсот гривень, коли ви заробили тисячу. Погодьтесь, це не зовсім приємно. Про російські концерти. Ну, в принципі, я не хочу тут зупинятися, тому що це стосується не тільки російських концертів, а і мерчу, який випускають в Україні, але мало хто його купує, і це проблема. Просто скажу, що реакція того самого Райчу на концерт Макса Коржа, от.
Всі настільки виправдовують його, що я в недоумінні. Всі кричать: "Та він за нас! Вау! Величезна подяка і підтримка!" Я чисто сім хвилин тому заходжу в TikTok, і мені попадається відос прямо з сьогоднішнього ж концерту, де цей тіп зі сцени буквально каже:
Ребята, как классно, что мы сегодня собрались.
Все мы здесь ничем не отличаемся, мы вообще все один народ, это все игры политиков.
Сором. Сором – це все, що я відчуваю, знаючи, скільки там українців.
І так, і підтримка медіа. У нас дуже багато різних медіа, і це правда, наприклад, той самий Слух, Музвар, Slay Music канал, Безодня Music та багато інших. Але ці медіа не розповідають про нових українських артистів. Тож їм вигідніше, і в принципі це правильно, що вони постять інформацію про тих, хто у топах вже давно. Тож нам потрібно створювати канали і підтримувати, це найголовніше, підтримувати ці канали про молодих українських артистів і про напрямки, яких в Україні мало хто слухає. Наприклад, особисто мій топ каналів ВОТ. Ви можете брати ці канали собі, якщо слухаєте таку музику, яку люблю я. Проблеми ми назвали, а як же до вирішень? Ну, по-перше, нам потрібно офіційно слухати музику на усіх платформах, які дає артист.
Якщо ви не можете купити Spotify Premium в Україні, то в інтернеті існує дуже багато відео, де показують, через який V P N, через яку точку світу можна купити Spotify найдешевше. І повірте, якщо ви купите Spotify через V P N і будете слухати музику, це буде набагато краще, ніж ви будете піратити її. Шукати альтернативи і підтримувати їх. Не говорити, що шістсот-сімсот переглядів я таке слухати не буду, а бути якраз таким сімсотим прослуховуванням, який буде підбивати українців і українську музику вище і вище. Купувати мерч, ходити на українські концерти українських виконавців, і це все.
Ride it, slide it, body, get inside it.
По-перше, музика – це бізнес, і музика дорога. Ви взагалі знаєте ціни на музику? Наприклад, лейбл Black Beats на їх студії пропонує записатись за тридцять плюс тисяч гривень. Але якщо вам пощастило розумітись на оцих всіх кнопочках і плагінах, то ви явно економите тридцять тисяч гривень. Також не всі артисти чомусь досі вірять, що лейбл – це не компанія, яка хоче їм допомогти, а лейбл – це просто вас закриють в підвалі, будуть платити п'ять гривень на місяць, а всі інші гроші лейбл забирає собі. Ну, взагалі не так. Лейбл – це навіть не п'ятдесят відсотків вашого успіху, тому що, по-перше, ви маєте бути цікавими, і ваша музика повинна бути цікавою аудиторії. Так, лейбл – це хороша стратегія просування, але це тридцять-сорок відсотків. Так само, як і хороша пісня, це лише тридцять-сорок відсотків вашого успіху. І чомусь більшість починаючих артистів думають, або лейбл – це зло, або лейбл – це вже успіх. Ні, ні та, ні та думка неправильна. Саме тому, через те, що кліпи коштують дорого, Макс Нагорняк, який створює Безодню Music, колись просив і наголошував, що компанії, тобто бізнеси, мають вкладатись в українську музику хоча б візуально.
Ride it, slide it, body, get inside it. Come on, touch my body. I know that.
Тож, зараз ми переходимо до висновку, що українська музика ніколи не стане світовою, і в цьому ми винні якось самостійно. Але чи можемо ми нею стати? Звичайно. Але для цього нам потрібно змінити ставлення всередині себе. Якщо ваша думка не збігається з моєю, я буду рада, якщо ви будете писати саме конструктивні, наголошую, конструктивні думки з цього приводу. Я буду рада, звичайно, вступити, можливо, в якусь дискусію і просто буду рада бачити ваші коментарі. Дякую за увагу! Обов'язково підписуйтесь на цей канал, на мої інші соціальні мережі, де я транслюю більше свого життя. Всіх люблю і па-па, саншайн!